На Буковині під час ліквідації пожежі у квартирі вогнеборці врятували людину. Так, у ніч на суботу, 10 січня, жителі багатоповерхівки у Чернівцях повідомили службу порятунку про займання у одній із квартир. Прибувши на місце події, надзвичайники з'ясували, що всередині перебуває чоловік 1968 року народження. Він травмувався і, надихавшись продуктами горіння, не зміг самостійно покинути приміщення. Постраждалого винесли з будинку, надали домедичну допомогу та передали для подальшої госпіталізації. Площа пожежі склала 10 квадратних метрів. Полум'я знищило меблі та речі домашнього вжитку. Попередньо причиною стала необережність під час паління. Ще одне займання у житловому будинку виникло у селі Чортория. Там вогонь охопив 20 квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося його ліквідувати, не допустивши знищення самої будівлі. Вогонь пошкодив підлогу, речі домашнього вжитку, меблі, частково стіни і стелю. Причину встановлюють фахівці. Тієї ж ночі сталося масштабне загорання у деревообробному цеху у селі Кам'янка. Про це рятувальників повідомив охоронець приватного підприємства, який здійснював огляд території. Площа пожежі склала 500 квадратних метрів. Працівники ДСНС її гасили в умовах щільного задимлення та високої температури. У результаті було знищено приміщення деревообробного цеху, готову продукцію та пошкоджено сушильну камеру. Загиблих і травмованих немає. Причина займання та збитки встановлюються.